Зараз я хочу просто подивитися ще раз, бо я дивився пізно вночі. Хочу ще зараз подивитися. Ну, бо це реально роз'єб. Типа. Оце хуйня, чесно. От з іксом не часто граю, але, ну, да, різні патерни, прикольно. А, але не знаю, не знаю. Типу, якщо тобі сподобався якийсь патерн, і от, ну, в теорії даже його вибивати, то, ну, один дробаш стоїть п'ятнадцять, е, як це, монеток, не знаю, ну, монеток арсеналу, да? Е, вот, п'ятнадцять монеток арсеналу. Ти можеш, здається, максимум сорок е, назбирати. Тобто за один арсенал ти можеш максимум два, взя, е, два таких дробовика взяти, і в тебе там останеться п'ять, це, здається, два кейси. Ну, або один скінчик просто вибити. Гарантовано. А, вот. І в теорії даже, вот, ну, щоб получити, от тобі сподобався один патерн, от мені подобається цей перший, ну, найвищий, коротше. А от, мені оцей от подобається патерн. І в теорії який шанс, що із п'яти видів патерну мені випаде саме він і прямо з заводу. Ну, типу, сенс тратити на це монети, якщо можна купити той же кейс і потім продати його, наприклад, то купити е, арсенал і піти далі. Особливо, якщо в перші дні позадротити і насобирати швидко, можна окупити і купити ще один собі, і ти будеш все одно в плюсі. А, ну, а далі вже просто залутати скінчики. Ну, дробаш таке собі, мені не подобається, чесно. Типу. От можна якось свапнути патерн? От я хочу подивитися от той патерн, що от мені подобається, але тут, походу, тільки один можна. Шкода. Бо вибирати їх тут не можна. Ну, таке собі, таке собі. Добре. А тут, здається, нічого не змінилось. Тут, в принципі, те ж саме. Ну, да, даже не так, даже не так. Я, чесно, не знаю, ці брелки, типу, я ними взагалі не цікавився, типу, що які. Ну, мені вони взагалі не цікаві, типу. Окей, далі. А, ось це нове, ось це точно нове. Зелене яблуко. В принципі, ну, нормально, нормально виглядає, я не знаю. Ну, фан... тим, хто кому подобається зелений, в принципі, він зайде.
М, Простенький, прикольненький. Д- Дешевий скінчик буде нормальний. От оце це єбануто виглядає. Тут просто, по факту, желізо. <laughs> Бля, і, кстати, я тільки зараз замітив, що в мене КС на англійській. Зараз. Я не хочу, щоб вона в мене була на англійській. А, так. А чому? О, все, є. А зараз я перезапущу КС-ку. Хочу подивитися, як ці всі скіни називаються на, на російській. Щоб розуміти просто, як, як, як це буде. Так, лише потрібно вспомнити, як міняти. Так, от, ну, загальне, окей. Так, а чому тут все? А може, це скіни ще не перевели? А у мене, у мене російська. А я не знаю тоді. М? Дивно. А чи... Так, а чи... Що за хуйня, блядь? Може, я не там роблю? Інтерфейс. Блін, я, я чесно не знаю. Ну, я пам'ятаю, що я налаштовував собі російську, щоб розуміти настройки. Ха, цікаво. Я так не люблю, коли КС запускається, блядь. І ти щось робиш, і вона в цей момент просто лагає неймовірно. Ну от, да, в мене full інтерфейс е, російський. А чо? Чому тоді? Ну ладно. Ладно. Нехай буде. Так. Давай, переробляйся. Надо КС стрімити. Блять. А. Чого він не переробляється? Я, я, я фейсі показ уже, ну, отменив давно. Давай цей. Блять, ну це пиздец. Наконец-то. Вот, в мене фул по факту російською. Але походу ще не перевели. Ну да. Ну ладно. Ну, вот. По факту при- прикольний скінчик. Прикольний. Не знаю, ну типу, чисто желізо, шви, ну, я не знаю. Прикольно. А, хз. Простенько. Простенько, я не знаю.
Нормально, окей. До речі, здається, багато три D саме скінів. От, ну, теж прикольно. Я не знаю. Ну, без малюнку, без нічого такого, воно просто прикольно. Окей. Ну, все. Просто синє нове. Ну, кул. Замість сірої буде синє. Оце, оце от люто. Оце от люто. Це ж м, цей. Була S S G, здається. Схо, схожий скін, просто білий. А тут, по факту, ну, я так бачу, а, ні, нічні поїздки. Я просто не пам'ятаю, як скін на S S G називається, але я не пам'ятаю, чи його прибрали взагалі. А піздатий скін, ну, якщо ще подивитись на те, що тут це, ну, це ж має бути по факту прямо завода, правильно? Картинка. Тут по факту стерто, тут по факту стерто. Ну, бля, хз, хз. Дуже класно. Біжи, біжи, біжи. Окей. Ой. Так. Окей. А зелена лінія. Типу, я так розумію, якась електричка. Прикольно. Простенько, але прикольно. Ну, це синєва, так що буде дешевий. Ну, нормальний скінчик. А, я не знаю чому, але оцей от скінчик мені напоминає а, механу пушку. Щось схоже є, мені здається. Щось схоже є. Окей, Tec дев'ять Сніжна мгла. А, класний білий скінчик. Взагалі, ну, мені подобається білий скінчик. Білий, ну, білий колір, чорний і так далі. А, до того, що мені подобається білий колір, у мене по факту білий ноут, <laughs> біла мишка, чорна підставка під ноут, білі наушники. <laughs> Причому у мене дві пари блютузні і провідні, і обидві пари білі. А, от. Ну, якщо брати якусь електроніку, то я би більше кайфував від білого, чим від чорного. Я, я шукав собі білу підставку, але не, не знайшов якихось нормальних, але все одно даже, ну, я би не хотів особо підставку в'язати. Потім пізніше я собі соберу комп і вже буду, напевно, стрімити з, з компа, а цей ноут я буду використовувати як, ну, чисто для чатика і цей.
І буду вже юзати його без підставки, щоб. Ну, мені не подобається. Просто як на підставці він виглядає. Ноут сам по собі великий. Підставка потрібна річ, але ну, вона мені взагалі не подобається. Не естетично виглядає. Не подобається. От. Вернемося до скіна. Скінчик класний. Я би з таким ганяв. Єбать. Оце, от оце люто. Дуже красочний скін, красивий, в принципі. Яр, яркі кольора. Ну, класно. Зевс. Е, ну, звичайно, ну, виглядає як звичайний по факту тазер з І Р Л. Якихось американських копів. <laughs> Так, це вже розова шмотка, а тазер ще фіолетовий. Окей, розова шмотка. Емочка. Емочка мені сподобалась, в принципі, прикольно. Чортики намальовані. Ось, типу, вогонь. От дивіться, до речі, я тільки зараз замітив, тут бльостки по, по всій цій. А можна якось приблизити? А ні, не можна. Ну, прикольний, от бльостки прям видно. Класно, класно. По факту глітер, да? Чи як це правильно назвати? Да, прик- прикольно виглядає взагалі. А, вау, тут, тут теж бльостки. Прикол. Ну, теж прикольний скінчик, ем пе дев'ять. До речі, треба не забути зараз взяти собі, я прямо зараз іду, візьму собі спорядження ем пе дев'ять, бо я забуваю її взяти, блядь, і в мене немає пушки нормальної пешки. Де вона, блядь? От. Так. А тут що можна взяти? Тут, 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 тут. Може петух? Ні. Ну, просто ем пе п'ять, здається, слабка зброя. Ну, бізончик не хоче брати. ем пе дев'ять по факту. От, ну, візьму просто петуха, як цей. А, і от, отак от зробимо. Просто, ну, і мені привичніше з бізоном грати, але ем пе дев'ять по факту краще, як на мене. І червона пушка, так, це колекція Train. А, Long Dog. А, довгий пес. В принципі, прикольно. Фанатам чорного скопа підійде. Я думаю, під якимось патерном він буде абсолютно чорний. Дивіться, до речі, стекло червоне. Цікаво, чи буде залежати це якось від ізноса. Вот.
В принципі, прикольний скінчик. Ну, не знаю, думаю, комусь де зайде. І мені по факту подобається білий в сочетанні з червоним, але, ну, не ця хуйня. <laughs> Мені не подобається цей скін. Я не знаю, може комусь зайде, але, блядь, ну, я би такий собі скін не хотів. Якби я цю колекцію крутив, я би, ну, більше всього я би хотів от ем пе дев'ять, емочку, Мак десять, Тек дев'ять, та й, в принципі, все, напевно. Можливо, ще Glock, але там є повкусніше Glock, тому йдемо далі. Так, це, в принципі, стара колекція, тут нічого не змінилось, напевно. Я просто не пам'ятаю, що тут було. Ну, здається, не змінилось. Так, так само стара колекція. А, до речі, ні, здається, нічого не помінялося. Да, нічого не помінялося. А, так, так само стара колекція, в якій нічого не помінялось, думаю, навіть не буду дивитися. А от отут, от отут от уже дуже цікаво, але давайте подивимося. А, так, тут у нас, ну, в принципі, те ж саме, так? Думаю, да. І, в принципі, все. Добре, тоді до самого, ну, найсмачнішого. Тут є скін, який я би дуже собі хотів, але, ну, тут, ну, надія тільки вибивати, бо я думаю, що він буде коштувати супер дорого. Окей. А емочка чопа. <laughs> Ну, в принципі, прикольно. Я не знаю. Е, прикольно виглядає. Даже не знаю, що сказати. Ну, можливо, я би ганяв. Якби в мене не було якогось, ну, там, Неонуара, наприклад. От. Якщо б у мене був Неонуар і це, я би вибрав Неонуар. Ну, якщо в мене не було б якоїсь альтернативи, то ганяв би з цим. В принципі, нормальний скінчик. Це повна хуйня. Ну, блядь, і що це? На Максевен є по факту нормальні скіни, да, їх небагато, але є нормальні. Ну, це хуйня. Так, е, меморіал. Хз. Чекайте, щось з копом. О. Вони вирішили зробити скін, який окрашують скоп. Прикольно. Ну, три дешний скін, як я і казав, в принципі, зараз додали досить багато три дешних скінів. О, до речі, железний чоловік. <laughs> От. А щодо цього, хз, я би з таким не ганяв. Це, в принципі, нормальний скін для тих, хто ганяє з пе дві тисячі, але є краще. Але, опять же, якщо немає альтернативи, то, в принципі, нормальний скінчик. Чому б ні?
U S P, P C Green, I don't know. А, в принципі, виглядає круто. Но, опять же, я фанат поток інформації. І у мене обов'язково колись буде вся лінійка принтстріма, але, ну, от я думаю просто, що я куплю собі арсенал і буду крутити цей кейс, бо, ну, в принципі, він мені найбільш привабливий. І, ну, якби щось вибивати, то тільки з нього. І якщо, в принципі, мені юсп випаде, то, ну, я буду радий. Дальше. ем пе дев'ять Nexus. Виглядає піздато. Чесно, піздато. Простенько, але піздато. Мені подобається, в принципі. Так. А, в принципі, нормально. Трошки золотого, трошки дерева. Ну, нормально. Тут золото, тут золото, тут золото, золото. А, як це буде? Спусковий механізм. І тут золото. Ну, в принципі, нормальний скінчик, я не знаю, простенько, але нормально. А, Serpent Strike, це як серпантиновий удар, чи якось так буде. В принципі, нормально. Опять, опять же, нормально. Щось, чи, ну, чешуя, в принципі, змії. В принципі, ну, нормально, нормально. Я не фанат, звісно, таких от скінів темних, але, ну, може бути. А, Тосай, Зевс. Нормально. <laughs> Даже, ну, хз що сказати. Може бути, блядь. Не совсем хуйня. От оце прикольно, оце прикольно. А Rising Sun, це як восходящее сонце, або щось таке буде. А, думаю, отсылка на гору, гору Фудзіяма. А, Сакура. Ну, в принципі, прикольний скінчик. Я би з таким ганяв. От таку нову я би дав. Дальше. Автомат Галіль. Контрол. Ага. Окей, контроль. В принципі, так же само. Нормально. Why not? От оце люто. Фіолетова шмотка, а, блін, є, є ж калаш. Є ж калаш, а я забув, як він називається. Є калаш же ж в точно таких кольорах. В принципі, нормально, я не знаю, ну, я би собі от такий от скін на петуха хоч, хотів, хоча я з ним не граю, але, ну, why not? Нехай би був просто в інвентарі, що є скінчик на петуха. Окей, розові шмотки пішли.
А, Калаш, Searing Rage. Не знаю, що таке Searing, но Rage ярость, да? Дерев'яний калаш, я так розумію, повністю, да? Або повністю. А, ні, не повністю. Окей. А, в принципі, ну, круто, не знаю, що там пише. Enemies. Ну, да, да, прикольно. One shot, one frag. We need the... А, хз, що там пише? Ну, ні, ні. Вообще, окей. Не, не нормально, а именно круто. Именно круто. Kill, kill them all. Да, дуже крутий, я би собі, да. Окей. Про цей глочок я казав. Це єбейший глок. Я собі його дуже хочу. От, ну, не, не зовсім фанат фіолетового, але от я собі його би хотів. Дуже класний скінчик. От собі би я хотів його вибити. А, окей, теж Юмпік. О, в принципі, красивий, яркий скін. Why not? Зроблений в два D. Може бути. Нормально. А, так. ФАМАС, Bad Trip. Це, я так розумію, погана пригода або щось таке. Чи подорож, погана подорож, думаю. Дуже красочний скін, в принципі, і дуже крутецький, я би сказав. Ну, мені подобається. Опять же, я би собі його хотів, але якщо порівнювати з другим червоним в цій колекції, то він і рядом не стоїть. Це АВП, поток інформації, моя улюблена лінійка скінів. Я би дуже хотів собі оцей от скінчик, але, опять же, надіятись тільки вибити, бо коштувати він буде, ну, я думаю, мінімум, ну, прямо з заводу, я думаю, <laughs> ну, так, щоб не прям піздець багато сказати, ну, я думаю, тисяч тридцять, може сорок він буде стоїти. Вот. Конечно, лінійка поток інформації, вона не царапається, е, і не обов'язково брати прямо з заводу, можна немного поношеної, але я думаю, там різниця буде невелика. п'ять-десять тисяч, думаю, максимум <laughs> буде різниця. Вот. І було би дуже класно його вибити. Але, але, але. От я, я собі куплю арсенальний пропуск і от буду купляти, ну, скупляти ці кейсики, щоб потім відкрити. Якщо би мені випав АВП поток інформації прямо з завода StatTrak, То я би дуже сильно і дуже довго думав, чи, ну, не продати його на маркеті якомусь. Бо я, я думаю, це просто огромні бабки були би. Я би просто потім, ну, за половину із того, що продав, я би потім просто купив собі немного поношений обичний, напевно. Але, ну, дуже лютий скін. Я, ну, от я, я, я собі його дуже хочу, але, ну, блядь, взяти мою удачу нахуй, е, то ніколи він мені не випаде, в принципі. Я його буду бачити, може, на стрімах у когось.